Шановні брати та сестри, нам потрібні мудрі політики, тому що вони приймають рішення, від яких залежить наше життя. Написано, мудрість, що зверху, вона насамперед чиста. Знаєте, коли Даніїл попав в полон, і там йому давали все з царського столу, він поклав в своє серце не осквернятися. Він не схотів жити як царі. І тому, коли він жив як проста людина, до нього приходив Бог і давав йому мудрість. Мудрість, яка змінила політичну ситуацію в тій країні. Жаль, але багато політиків, коли туди попадають, вони дуже хочуть жити як царі. Шановні брати та сестри, нам потрібні чисті, а коли вони будуть чисті, то вони будуть і мудрі політики.